Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять два дев'ять. Знайти множину значень даної функції. Множина значень або область значень – це всі можливі значення, яких набуває y, тобто залежна змінна або функція. Нагадую, що x – це незалежна змінна, аргумент, а y – змінна залежна, залежить від x, або ще кажуть функція, результат. Множину значень краще визначати, коли побудований графік цієї функції. Але якщо функція задана формулою, то при знаходженні області значень використовують межі функції. Наприклад, наша функція косинус існує для будь-якого х і змінюється на відрізку від мінус одиниці до одиниці. Тобто, запишу перше, функція y дорівнює косинус х має множину значень від мінус одиниці до одиниці. Друге. Функція y дорівнює косинус х додати π на три теж буде мати таку саму область значень від мінус одиниці до одиниці. Чому? Тому що е, додавання до х π на три не впливає на множину значень, тобто не впливає на y, бо це буде зсув графіка y дорівнює косинус х на π на три одиниць вліво по осі іксів. Третє. Y дорівнює три косинус х додати π на три. Щоб отримати значення цієї функції, тобто, щоб отримати y цієї функції, потрібно відповідні значення попередньої функції помножити на три. Тому множина значень буде така. Мінус один помножити на три буде мінус три, і один помножити на три буде три. Тобто від мінус трьох до трьох включно. І четверте. Y дорівнює три косинус х додати π на три мінус два.
Кожне значення цієї функції буде на два менше, ніж відповідне значення попередньої функції. Тобто від попередніх ігреків будемо віднімати два. Тому множина значень цієї функції буде така: мінус три мінус два, три мінус два. І маємо множина значень від мінус п'яти до одного. Це відповідь.